Добрий вечір, є велика боязнь смерті. Що робити? Ну, дивіться, боязнь смерті – це розповсюджена штука. Тут потрібно першим ділом зрозуміти, що смерть, вона прийде до кожного з нас, це треба усвідомити, одразу проговорити, прямо голос зараз собі проговорити, що смерть – це штука така, що вона завжди приходить до всіх, не буде такого, що хтось вибереться отсюда живим, цього немає. А два, то що чого ви насправді боїтесь? Чи ви боїтеся, що вас не стане на цій землі? Чи ви боїтесь того, що буде після того? Ну, тобто, умовно, покопайтеся в цьому, бо в мене були клієнти, які приходили, ми розбиралися і, ну, докопувалися до істини, чого людина боїться. Рітуля, дякую, дякую за квіточки. Тому боязнь смерті тут все ж таки, да, скільки вам років, тут ще багато чого впливає на те, що де ви знаходитеся. Боятися смерті – це нормально. Прийняти той факт, що я боюсь, але чого? Да? Буває часто люди вже трошки у дорослому віці бояться смерті, тому що вони кажуть, що, блін, я нічого не прожила, нічого не побачила, нічого не встигла чи не встиг. І тоді повідчувайте, як живете ви, чи ви задоволені своїм життям, чи не задоволені. Тому що е, бояться вмирати саме ті, хто дійсно, ну, прожили своє життя, знаєте, як кажуть, безсенсовно якось, що я нічого не побачив, не почув, і, ну, повідчувайте. Але говоріть собі, що смерть все рівно настане і